Два топ-менеджери B B C пішли у відставку через звинувачення в упередженості. А саме гендиректор Тім Деві, який очолював корпорацію з дві тисячі двадцятого року, і керівниця новинного блоку Дебора Тернес.
My job is serve
Приводом став внутрішній документ, зміст якого потрапив до преси. У записці перелічені редакційні проблеми, зокрема робота програми «Panorama» над епізодом про події шостого січня дві тисячі двадцять першого року у Вашингтоні. У документі йдеться, що у фільмі склеїли дві частини виступу Трампа так, що виникало враження заклику до заворушень.
We're gonna walk down to the Capitol.
Записка також містить претензії до висвітлення війни Ізраїлю і Хамасу та звинувачення в антиізраїльській упередженості деяких матеріалів B B C Arabic.
Have been affected and I haven't got programming.
Зі слів Тіма Деві, рішення про звільнення ухвалене після роздумів про високе особисте та професійне навантаження в умовах напружених часів.
And a keen sports fan, I know, uh, like everyone, to miss programming is a real blow, and I am.
Дебора Тернес заявила, що твердження про інституційну упередженість новин B B C хибні. Трамп привітав відставки та назвав цих керівників дуже нечесними людьми.
Well, I'll be talking about Taiwan. Won't be going there, but I'll be talking about it. It won't be too far away.
Раду директорів B B C, за даними джерел, рішення гендиректора здивувало.